Добрий вечір, ми з України. Пам'ятаєте, нещодавно, як може місяць тому, ми вам показували, що забираємо якусь посилку в чорному ящику. І казали, здогадайтесь, що там. Дехто в телеграм-каналі здогадався.
Всім привіт! І так, це BLUETTI AC 200P L потужністю 2,4 кВт. В нас він вже, я не знаю, напевно, більше місяця, і нам вже є реально що про нього розказати. В комплектації до цієї станції йде отакий жмих з проводами. В лівій руці в мене два проводи. Один іде для автомобільної зарядки, щоб від прикурювача заряджати її. Другий, це, я так зрозумів, від сонячної станції. Але саме основне, що для квартири нам потрібен, це силовий кабель, який під'єднується до розетки. І що мене дуже здивувало, порівнюючи з іншими станціями, тому що в нас вже є досвід з іншими електростанціями, як тут взагалі це все влаштовано. Тобто не просто ти вилку встромляєш туди і все. Тут дещо поприкольніше. Дивіться, тут є така кришка, ти її відкручуєш. Дуже герметично. До речі, ця вся штука зроблена, і ось це ось я прям кайфанув. Зараз тут потрапити треба, тут пазики такі, є вилка, яку я не завжди з першого разу потрапляю в неї, але цей квест зараз зроблю. О, все, ось я засунув. І тепер дивіться, я закручую. Тобто максимальна герметичність буде. І от з приводу IP, я не знаю, скільки тут, але таке враження, що більше 65 IP тут. А це означає, що можна прям таке враження під дощем, щоб вона зберігалася і вона була підключена. Я прям офігел, якщо чесно. Це прям отаке не плюс.
То дивіться, довжина кабеля. Я думаю, тут метра півтора, може, ну, десь 1,5 метра кабеля. Вистачає з головою в наших реаліях. Заряджається ця станція 2,4 кВт десь за 1,5 години. Це протещено особисто нами. В період блекаутів нам реально вистачало її зарядити, і вона нам техніку нашу запитувала на протязі 18 годин. І при цьому заряджалась всього за 1,5 години. Це, як на мене, гіперкруто. Ця станція, ще раз повторюсь, 2,4 кВт. Спереду в неї є 4 розеточки по 220, 2 USB-C і 2 звичайних USB. Зверху в нас є зарядки для телефонів. Просто кладете, воно заряджається. Головне не забути нажати на кнопочку, яка у нас зверху. Щоб USB підключити, от USB, тоді вона буде заряджати. Якщо не нажмете на кнопочку, заряджати, на жаль, не буде. Це як і плюс, що можна виключати все, що тобі не потрібно, якщо дуже багато дротів під'єднано до цієї станції. Так і мінус, тому що я один раз поклав, <laughs> пішов, думав, що воно заряджається, але ні. Так що ось такий є нюансик. Всі елементи тут, цієї Bluetti, якби вони захищені отакими резиновими штуками, які дуже герметично закривається все. І я певен, що навіть якщо буде йти дощ, вода сюди не потрапить. І вас, як користувачів, точно не вдарить током. Подивіться, оці ось ці USB-портики, все, абсолютно все воно закрито. Це прям бомба. Мені це дуже подобається. Максимальна потужність у цієї станції 3,6 кВт. Вона реально потягне абсолютно все. Чайники, фени, котли, циркуляційні насоси, глибинні насоси, якщо у вас є. Тобто вона дасть той пусковий струм, який вам потрібен. І далі воно вже буде працювати нормально. А завдяки великому об'єму самої батареї BLUETTI 2,4 кВт вам вистачить його надовго. Ще тут в ньому є можливість під'єднувати до батареї і розширити його до 8 кВт. Так само можна підключати сонячні панелі, що дасть у сонячні дні гарну зарядку і допоможе його <laughs> заряджати, коли взагалі немає жодного іншого виходу, як в блекаутах або як на тих же рибалочках, на кемпінгу можна розкласти, поставити, і воно щось дозарядить. Акумулятор в даній станції має нові батареї LiFePO і в них ресурс 3000 циклів, а це десь на 10 років вистачить користування цієї станції. До речі, може працювати як безперебійник. У нас, наприклад, вона стоїть під столом. Ми під'єднуємо одразу дріт живлення, Звідси ми розводимо вже, ну, у нас поки що зроблено на цих кабелях під різні компуктери наші, щоб не вимикались вони. І коли світло у нас вимикається, одразу включається, я чую такий циньк, це переключається реле напруги тут, він одразу віддає з батарей енергію, і оцей ось перехід взагалі не відчувається. Тобто не блимає екран, нічого, ти от як працював, так і працюєш. Тобто нічого не відчуваєш, і це дуже круто. Коли вже включається світло, ти чуєш так само такий щелк невеличкий, і вона починає одразу заряджатись. Саме величезний прямо її плюс, прям величезний, це як вона тихо працює. Тому що інші станції, там таке враження, що ти живеш біля турбіни самольота якогось. Ви чуєте, як тихо працює? І ось такий шум реально, ну, коли вона заряджається. Інші виробники там просто реально як турбіна самольота. І ти коли вночі от включаєш, ну от, банально життєвий приклад в українських реаліях. Ти лягаєш спати, знаєш, що серед ночі включиться світло, щоб зарядити станцію, ти під'єднуєш її в розетку, лягаєш спати і прокидаєшся через те, що в тебе там щось гудить так, що капець просто. З цією станцією ви будете спати спокійно і прокинетеся, вона вже буде заряджена. Із єдиного мінуса для мене, ну скоріш не для мене, я то її підняти можу, а от для Віки це вже буде немаленький челендж, тому що важить вона 28 кг з копійками. Але на цей вже є вихід. Я куплю невеличку дощечку, туди вкручу колесики, щоб вона просто передвігалась у нас на колесиках. Знаєте, буде на таких колесиках і буде їздити як возик. Тому це поки що за цілий місяць її використання єдиний такий мінус. Але з іншої сторони можна його і не враховувати, тому що вона зазвичай буде стояти в одному місці і просто звідти будуть відходити проводи. І от якраз ця станція буде стояти в нас в домі. У нас на дачі це як одна із частин буде резервного живлення. У нас в минулому році основний це був генератор, але ціни на паливо ви самі знаєте які. Зараз буде допомагати нашому генератору ця електростанція. Як я раніше і казав, що в нас по групам розведена електрика. У нас до електростанції буде під'єднані деякі групи Це освітлення, всі розетки, циркуляційні насоси, відкатні ворота. Ну, те, що потрібно для нас, для мінімального <laughs> життя. Ось. То ця ось станція буде їх покривати. Там ми прораховували, там не дуже велике потреблення, десь до 500-700 Вт буде на годину. А коли вже ця станція буде сідати, ми будемо підключати генератор. Генератор буде її заряджати за 1,5 години, а далі ми будемо знову його виключати і користуватися цією станцією. Таким чином ми будемо економити немало коштів на паливі. Так, ну що, притащив я чайник, тому що реально 28 кг таскати до кухні і назад, ну, так можна і Арнольдом стати. Але <laughs> ви реально повинні побачити, наскільки її вистачає. Все, так, ми тут все включили. Давайте зараз ми перевіримо і підключаємо чайник у нас. 98%. Так, чайник пішов. Скільки він у нас тягне? 1,9 кВт показує. Як ви чуєте, він вже зашуршив. Так. І в такому циклі ця станція може працювати 1 і 1 годину. Тобто вона може гріти цей чайник на протязі <laughs> години і 10 хвилин. Зараз подивимось, наскільки вистачить заряда, щоб закипятити 0,8 літрів води. Аж самому дійсно цікаво, тому що, ну, таке я ще з нею не робив. У нас реально тільки монітори, компуктери, коротше, під'єднані до нього. Ну, все, щоб працювати реально. Вже чайник майже закипів, і ми бачимо, що, ну, зараз нехай закипить, і вже точно підіб'ємо наші ітоги. Скільки він на це процентів витратив. До речі, із такого цікавого, що на іншій станції у нас показувало, що цей чайник тягне 1,5 кВт. Тут показує 1,9. Кому вірити, чесно, не знаю. Але такий нюансик є. І так, зараз виключається чайник. І рівно 3% знадобилось, щоб закипятити 0,8 літрів води. Як на мене, офігенно. В умовах кемпінгу, в умовах відключення світла. Я думаю, якщо розглядати на фронт її теж, я думаю, це буде дуже Незамінна штука в таких сурових умовах. Ще у цій станції є захист від перегрівання, коли напруга ваша більша, ніж потужність самої станції. Наприклад, більше, ніж там 3,4 кВт чи 3,6, скільки вона може максимально в піку видати. Вона одразу впаде в таку аварію, ну не в аварію, вона просто відсікає ті місця живлення, які дуже багато тягнуть електрики. Ось дивіться, ми зараз підключаємо чайник. Бачите? Одразу мігає тут, що розетки, да? Одразу тут помилки показує, що типа чувак, так не роби, тому що типа дуже багато споживаєш. І щоб під'єднати назад це все, просто нажимається оця ось кнопочка. Не треба перезавантажувати нічого. Хоп. Зараз оп. І станція пішла далі працювати. Тобто захист в ній є. Фен у нас пишуть, що жере 2,2 кВт. Зараз ми це перевіримо. 1,8. Тобто, якщо підключати чайник і фен одночасно, не буде працювати. Тому що це вже пікова реальна потужність. Воно буде працювати буквально перші там 3-5 секунд. Далі воно буде виключатись, тому що стандартна його потужність 2,4 кВт. 3,6 кВт це вже для от короткострокових, максимально пікових таких от моментів, коли треба от запустити двигун якийсь, чи ще щось там, електронасос, наприклад, да, там от треба от 2 кВт, щоб стартанути, наприклад, а далі він буде жерти там ну, менше в рази, але оці ось 2 кВт, щоб його от провернути, щоб його запустити, ця станція вам дасть. Але от прям тримати 3,6 кВт вона не зможе. Як ви тільки що і побачили. Тобто 2,4 кВт ця станція тримає ідеально просто. Дивіться, тут на коробці ще є таких прикольних от нюансиків, да? Що із постійно вімкнутих предметів, скільки може працювати. Фен це електричний інструмент якийсь, он 2-3 години, але потужність от написано, це 800 Вт.
Фен, да, 1,6 кВт, у нас 2 кВт збігається, навіть ще більше тримає, ніж тут зазначено, тому що у нас потужніший фен, але він, типу, ну, плюс-мінус сходиться. 1,1 в нас, тут 1,2. Вірю, тому що у нас потужніший фен. Кондиціонер, там, компресор автоматичний, кофеварка. Батареї, скоріш за все, це електро оці ось конвертори, які є. Цілу годину може, типу, видавати. Теж вірю, тому що ми підключали тільки що чайник, який споживав 1,9 кВт, він показував 1,1. Тому тут я певен, що навіть не одну годину, а десь 1,2 точно, може 1,3 години. Коротше, протягне. Потім пічка мікрохвильовка кіловат на 2 години може без перебою працювати. Посудомийка буде тримати 1,4 години. Я не знаю, можливо, посудомийки за 1,4 години не встигне помити посуду, але закінчити сам процес миття, якщо у вас там, наприклад, світло виключилося, у вас там остання стадія, да, то точно воно допоможе це зробити, а ви просто дістанете і розкладете це все. А якщо вам треба більш потужніше, ви завжди зможете докупити просто батареї, як думаю, ми це зробимо, як мінімум до 5 кВт, а вже 5 кВт вистачить реально з головою. Ця станція, як на мене, буде реально гарним виходом із ситуації для квартир. Якщо у вас нема можливості там купити дорогі там інвертори гібридні, да, там акумулятори і все, і вам потрібна мобільність, тому що ті інвертори, вони не мобільні, аніж ця станція. Тому це реально крутий вихід із ситуації. І стосовно додатку Bluetti, ось він, як виглядає. Тут є форум, магазин, сервіс, я, там, да, мій обліковий запис. Але ось як, дивіться, мої пристрої. Дуже прикольно, що україномовний додаток, це без всяких сумнівів дуже великий плюс. І ось вибираємо наш Bluetti. Під'єднались, і ми бачимо, скільки в нього є зараз заряду, куди він віддає. Да, от на зарядку 7 Вт всього бере зарядка телефону. Якщо ми під'єднаємось до мережі, у мене буде показувати, що від мережі йде зарядка, наприклад. Якщо ми під'єднаємось до розеточок, ось AC, так, ось розеточка, він буде показувати, що від розеток він живиться. Якщо в розетці є напруга, так, і він просто, ви використовуєте його як UPS, він буде показувати, що от звідси з міста він заходить сюди і віддає на розеточки. Тобто як безперебійник буде. З лівої зверху он OW, Ой, OWPV, типа. Це зарядка від сонячних станцій. Так само тут можна ось виключати, от бачите, у нас DC і USB. Зараз у нас зарядка, наприклад, 7 Вт бере телефон. Я можу її виключити і так само зникає тут. Я можу назад її включити і включається і тут. Тобто можна через девайс управляти нашою електростанцією. Так само підключати розетки. Ви щось там забули, виключити з розетки, знаєте, що вон підключена станція, просто хоп, виключили тут і поїхали. Як на мене, дуже зручно.
Посилання на цю зарядну станцію я залишу знизу під відео, переходьте та дивіться. Також в коментарях задавайте свої запитання, можливо, ми щось забули вам розказати про цей блюетті, який у нас, то ви пишіть. Ну і також ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Слава Україні, слава ЗСУ!